Львівщина вітає любителів винограду. Сьогодні у нас двадцять восьме червня, понеділок, двадцять п'ятого року. Знаходимось Жовква, Львівщина. Хочу пробігтись по винограднику. Самому цікаво. Виноград вже, в принципі, деякий вже перецвів, деякий вже останні стадії, як то кажеться, дозріває. Перед, до, доцвітає. Проходить процес цвітіння до завершення. Минулі роки я трошки слідкував за тим і листочки прибирав. Прибирав, завертав їх, підв'язував. Ось, наприклад, так, як отут. Минулого року я б так би не залишив. Цього року жоден листочок не був якось там руханий мною. Не було на то часу. Просто мені самому цікаво, чи впливає то, що суцвіття в тіні, як то кажеться, заступлені листям, чи не дуже то впливає. Зніму зараз, коли він вже в стадії цвітіння, і потім вже пізніше в стадії гороху, коли вже буде видно, як запилилось. Так, тут перед нами це століття кишмиш. Ось так воно є. Тут ромеючка на прививці пару гронок. Так, далі пішло століття. Все, сильна гущавина. Століття, століття, століття. Аж цікаво, чи вартує то, що ми завжди обриваємо, чи ні. Так, тут пьострий. Байконур молоденький кущик. Так. Тут у нас де Джованні. Це Джованні. Це Прима України. Багато дуже не поскидала ковпачків. Цікаво буде. Ну, кажу, що ніби запилюється під ковпачками. Але от на жіночий тип квітки не знаю, як воно вплине. Побачимо. Так, тут у нас де... А, то казка. Казка кишмиш. Так, тут чорний кристал. Тут у нас Байконур пішов. Тут у нас Слава України, по-моєму. Так, тут Слава України. Подарок Ірині. Подарок Ірині. Тут у нас є пьострий. Пьострий там, а оце ми маємо тут, ага, тут же теж століття. Це все у нас століття.
Століття. Наталка Полтавка. Наталка Полтавка. Тут прививки гусар, сонечко і риска. Тут пьострий пішов. І починається розмус. Ось тако пішов розмус у нас. Тут Хелена. Цитронний магарача вже відцвів. Так, так, так. Йдемо на слідуючий ряд. Так, тут журавлик. Перше плодоношення цього року. Так, тут. Ага, тут привитий золотце. Привитий золотце. Цитронний магарача. От. Цікаво мені цитронний магарача. Таке листя. Незрозуміло, що йому бракує. Таке листя. Ось тут більше видно. Таке воно якесь як, як штучне, як пластмасове. Минулий рік і позаминулий в мене так було на Лівії. Воно там ще більше було таке якесь жорстке, таке, ну неприємне навіть. Там ті роки були тільки на Лівії, на двох кущах. Цього року в мене є два кущики цитронного магарача тільки на одному. Ось таке. Ну цей кущик він вже, в принципі, перепривитий майже повністю. Ще лишився там один рукав. Так, тут бешевський трошки сигналка. Тут у нас пішов цимус. Цимус, цимус. Ось там тако. Так, то все цимус. Три кущики їх в мене є. Там щось молоденьке росте, не пам'ятаю що. Тут журавлик молоденький. Так, а це в нас преображення. Преображення пішло. Тут роміна пішла за преображенням. А тут малиновий супер. Минулого року було перше плодоношення. Не знаю, мені сподобався. По-перше, дуже такий урожайний. Закладає мінімум по два, по три суцвіття. Одне, друге.
Закладаю так конкретно. Ось одне, друге. Тут одне, друге. Одне, друге, третє. Одне, друге. Не знаю, минулого року мені сподобався. Смак сподобався, тут це ж три. Пізніше трошки пронормуємо. Так, а що тут у нас? Ага, слава Україні! Другий кущик, перше плодоношення. Так, тут пішла прима України. Тут прививки. Тут у нас є на прививці. Що в нас є? Ага, з цієї сторони казка, з другої сторони Софа і Бешевський. Тут подарок Нікополю, сьомушка без урожаю, прививка. Лада на останніх чотирьох пагонах урожай. Видно, хоче довгу обрізку, попробуємо. Це прививка. Так, тут у нас на прививці чорний кристал, журавльонок, роміна, оце роміна. Так. Тут у нас. Ой, вилетіло з голови. З тої сторони ізюмський мускат на прививці. Так, тут строкатий. Пам'яті Смольникова. Так само по три суцвіття закладає. Фу, перепрошую, пам'яті Смольникова це молоденький кущик. Це рафінат. Це рафінат. Коли Шпак казав, що він підходить для зберігання, але не знаю, він в мене чомусь дуже швидко дозріває, він не може йти на зберігання, принаймні в мене. Або то в мене, або то в мене не рафінат. Щось одне з двох. Так, то в нас казка. Тут пішов чорний кристал. Перше плодоношення, теж чорний кристал. Тут у нас де роміна.
Тут у нас де що? Ага. Ага, тут у нас де вальок. Вальок у нас тут де. Тут на прививках тут є суперник, чорний кристал, урум. Так, тут Алвіка. І з тої сторони теж. А тут ландиш, ландиш, ландиш. Деякі обсипались гронки. Минулі роки то я всі-всі оці листочки прибирав, щоб тут нічого не доторкалося. Цього року не рухано взагалі нічого. Тут майже нічого нема. А ось там є. І ось там є. Тут є, тут є, тут. Ага, це в нас Алвіка. Це в нас Алвіка, перепрошую. Тут Алвіка, тут далі ландиш. Тут якось більше є. Тут вже перецвів пам'яті Домковської. А тут Гурзуфський рожевий. Так, Гурзуфський рожевий. От така ситуація. Поки що. Це пам'яті Домковської. Ландиш. Алвіка. Ландиш. Тут майже нічого немає. Тут Алвіка. Так, Роміна. Ну, чорний кристал. Рафінат. Рафінат. Дуже урожайний. Ну, на цьому завершу зйомочку. Пізніше вже як буде видно, як запилилось, скільки гороху, ще раз зніму і буде видно, чи дає щось оце проривання, чи то лишня трата часу. Наразі всім всього доброго. Миру, добра, здоров'я. Слава З С У, віримо в З С У, допомагаємо хто як може. Завдяки ним ми займаємось тим, чим займаємось.